Із користю для себе та країни у Хмельницькому 26 березня відбудеться благодійний забіг на підтримку новоствореного стрілецького батальйону «Штурм». Головна мета – зібрати 700 тисяч гривень на техніку для військових.
В них є потреба для дрона з тепловізором Mavic 3T Enterprise, а також на антидронову рушницю. В середньому те, що ми збираємо, в 30-40% ми докладаємо просто свої кошти, того що повністю ми не збираємо, не закриваємо ці збори. Якщо треба купити автомобіль, то ми докладаємо свої кошти, або купляли якісь дрони чи ще щось, також докладали свої кошти. Тому ми прийняли рішення зробити такий з обміном, щоб і промотивувати наших мешканців Хмельниччини для того, щоб вони а. Займалися спортом, б. Донатили, і це могли гарно провести з сім'єю час у вихідний день.
Долучитися до акції можуть всі охочі, вікового обмеження немає. Треба зареєструватися або на сайті гвардії наступу, або уже в парку перед стартом. Кожен учасник забігу, який задонатить більше ніж 300 гривень, отримає патріотичну нагороду на фініші.
Ось такі медалі, тобто кожен учасник може отримати ось таку медаль, вони різного дизайну, ось, наприклад, Чорнобаївка, ось сміливість, тобто це все, що показує наші події минулого року, які були такі пам'ятні під час війни. Кожній дитині будуть подарунки, сертифікати на навчання, для дорослих будуть різні розіграші, а також будуть цікаві конкурси по типу найважчий бігун, найвищий бігун, наймолодший бігун, найстарший бігун, тобто от в цю сторону.
Організатори пропонують дорослим подолати дистанцію у 3 кілометри, а дітям, відповідно, у 500 метрів. Спортсмени зауважують, до самого забігу краще готуватися заздалегідь.
Для того, щоб пробігти 3 кілометри, достатньо тренуватися, ну, мінімум 3-4 рази в день. Пробігати в день від 3 до 6 кілометрів. Раз в тиждень робити якийсь перемінний біг там, від 100 метрів до 600 метрів. І все, і бути головне здоровим.
За день-два варто дати організму відпочити, набратися сил, а отже перед самим стартом не завадить добре розім'ятися. А під час самого бігу потрібно слухати своє тіло.
Якщо погано зробилося, то есть, наприклад, заболіло серце, бік заболів, треба спокійно перейти на ходьбу, пройтися ходьбою от, до повного, поки відпустить. Якщо не відпускає, то есть, рекомендовано зійти з дистанції.
І налаштувати мозок – головне не перемога, а участь. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.